Алло, да.
Да.
Ангелина, здравствуйте.
Слушаю.
Алло, алло.
Да-да, слушаю.
Да, вы звонили к нам на горячую линию, компания Егрузчиком.
Может, случайно, может, дети игрались. Извините тогда.
Что?
Может, случайно? Я не звонили. Может, дети игрались. Извините нас, короче.
Алло.
Доброго дня.
Да, алло.
Мене звати Оксана, індекс 128, старший інспектор відділу збору заборгованостей, колекторське агентство «Фактор». Форцева Оксана Андріївна, ким доводиться?
Знайома?
Як я до вас можу звертатися?
9.
Девід, дуже приємно. Скажіть, будь ласка, ви з даною особою спілкуєтесь?
Ну, позавчора говорив з нею останній раз.
А інформацію передавали стосовно кредиту? Ми до вас часто телефонуємо.
Так, я якраз позавчора їй позичав гроші. Сказала, що йде оплачувати якийсь кредит.
Угу. Ну, точно не наш. Скажіть, будь ласка, ви даєте згоду на взаємодію з нами, тобто зараз на спілкування і на передачу інформації Оксані Андріївні?
Я даю згоду на спілкування зі мною, але ви не маєте права мені розказувати навіть те, що вже розказали. Я не знаю, як ви якісь халатно ставитесь до своєї роботи.
Що не маю права я розказувати? Що вам так сказала?
Ну що, Оксана, я, допустим, кредит.
Так, ну так а що? Я не озвучила компанію, суму і так далі. Це персональні дані, які я не маю права розголошувати.
Угу.
Тим більше ви дали згоду на взаємодію. А по якому номеру з Оксаною Андріївною ми можемо зв'язатись?
Так не має значення, даю я. Ось, я на відміну від вас не буду порушувати законодавство. Я не можу надати вам номер телефона її.
Добре, тоді приймайте телефонні дзвінки далі. Гарного дня.
Угу. А ви чекаєте.
Добрий день.
Да, слухаю.
А може я почути Ірину Ігорівну?
А хто це?
Це компанія «Качай гроші». Мене звати Юлія. Як до вас можна звертатись?
О, блядь, проснулась уже в пизду. Заебали.
Все.
Нет, не можете.
Ви повисловлювались? Будете нормально спілкуватись?
Ну а що?
Передайте слухавку Ірині Ігорівні.
Вона зайнята.
Ну і що? Передайте їй слухавку, я чекаю.
Нормально там чи що? Кажу, вона зайнята.
Звісно. Ну і що, що вона зайнята?
Так, значить зайнята, вона не може з тобою говорити.
Да ми з вами на ти не переходили. Передайте слухавку Ірині Ігорівні, я чекаю.
Блядь, ви такі інтересні дзвонарі, я хуєю. Ми на ви не переходили, ми на ти не переходили. Жодна поважна людина, як Алло.
Добрий день.
Я слухаю.
Добрий день, Ірина Ігорівна.
Я слухаю вас.
Алло. Алло, чуєте мене?
Так, говоріть, говоріть.
Мене звати Тамара, компанія «Качай гроші». Ірину Ігорівну Стрельник можу почути?
Секунду.
Та хоч 5.
Тут якась Тамара звідти, чи може почути тебе.
І ще раз.
Я Іринку питаю.
Ви можете якось голосніше говорити? Чи не можете?
Коротше, каже Іринка, що вона не буде. Ні, вона не буде говорити, каже.
А не буде говорити? А скажіть,
Каже, не знає вона ніяку Тамару.
а борг вона буде погашати? Чи не буде вже?
Це її треба питати.
А її треба питати. Ну добре, спитайте в неї, чи буде вона погашати борг. Якщо не буде, пускай на гарячу лінію віддзвониться, скаже, що я не буду оплачувати борг, добре?
І все, це все. Ще у вас може якісь задачі мені нарізати. Ні, у вас більше ніяких більш немає ніяких задач, щоб мені нарізати.
І ще раз? Господи, ви можете голосніше говорити?
Ні.
Ні, не можете. Ну, значить, дзвінки приймайте далі. До побачення.
Угу.
Доброго дня.
Да.
Доброго дня. Фінансова компанія «Гроші всім» та «Топ Кредит». Ви телефонували по якому питанню?
Ні. Ми не телефонували.
Немає питань. Добре. Добре, дякую. Гарного дня вам.
Угу. Ще щось.
Вітаємо. Очікуйте. Алло, доброго дня.
Да, алло.
Це компанія «Єврогроші». Наталя 114, розмова записується. Можна почути Яну Володимирівну Бухтій?
Нічого собі. Чекайте секундочку. Календар подивлюсь. Та ні. А ви не дивились календар? Да я думав, що я вже наступив. Який сьогодні день?
Сьогодні неділя.
Так, і що ви точно з Єврогроші?
Єврогроші. Ми дзвонимо з приводу просрочки Яни Володимирівни. В неї третій день просрочений кредит.
В неділю не телефоную з приводу кредитів, не брешіть, хто це там? Ви хто?
Не притворяйтесь, давайте. Мені треба поговорити з Яною Володимирівною.
Кажу, у неділю з фінансової установи не можу телефонувати в неділю.
Що ви берете в неділю? В неділю якраз таки можемо. У кредита немає неділь, суботи і так далі. Тим паче просроченого кредиту.
Як немає? Як немає?
Отак немає. Просрочка по кредиту. Ви мене почули чи ні?
Ви з якого номера?
Значить, передайте тоді Яні Володимирівні, що...
Ви хоч знаєте, який номер телефону у Єврогроші?
Да. А ви знаєте договірні умови, укладені між нами і Яною Володимирівною?
Знаю.
Якщо вона не буде оплачувати кредит, значить попробуємо запропонувати комусь.
Тоді їй буде телефонувати в неділю якась шмара і буде говорити, що вона з Єврогроші.
Тоді попробуємо комусь із рідних запропонувати у нас кредит, оформити, щоб їй допомогти.
Я правильно поняв?
Будемо точно так же обзиватися.
О, супер.
Поняв? До побачення.
Прекрасна ідея. Прекрасна ідея, давайте.
Да, супер.
Нехай оформляють.
Зараз перевіримо.
Ага, нехай оформляють. Да.
Добрий день. Мене звати Наталія, особистий номер 1302. Я спеціаліст фінансової компанії «Верона», яка працює під брендом «Гроші всім». Цей номер Бухтій
Трендом. Так.
Яна Володимирівна залишала при оформленні кредиту в нашій компанії. На сьогодні заборгованість у неї. Можете нагадати, що в оплату внесла вона по своєму кредиту?
Вона знає, думаєте, вона не знає?
По можливості нагадайте їй. Дякую, всього доброго.
Так, кажу, вона знає. Да, алло.
Вітаємо. Очікуйте.
Алло.
Да.
Доброго дня.
Я слухаю.
11 Дмитро Єврогроші, ведеться запис розмови. Це говорити з Яною Володимирівною.
Ні, не зможете. Ви хто? Навіщо ви телефонуєте Янці? Тільки не розумію.
Ще раз, повільніше говоріть.
Ви хто такий і навіщо ви Яні телефонуєте?
Я представився.
Дмитро?
Все вірно, компанія «Єврогроші».
О, ось так потрібно представляється. Що ви хотіли?
Можна натераторити, вас майже незрозуміла мова.
Ну тоді не телефонуйте, якщо ви не розумієте мову, тоді не телефонуйте.
Яні слухавку передайте.
Ні, не передам, я спілкуюсь замість неї.
Хто ви такий?
Я той, хто представляє її інтереси і спілкується замість неї.
Я задав питання, хто ви такий?
Пока, коротше, давай пока.
Ну, давай поспілкуємось, герой.
Ну давай поспілкуйся, давай, кажи, що ти хотів.
Ну, я питаю, хто ти такий?
Яка тобі різниця, хто я? Що ти хотів конкретно? Не?
Велика різниця,
Ти хто, блядь? Ти нахуя телефонуєш, Яні?
буду.
Що ти хочеш, блядь?
Я з якоюсь тваринкою спілкуюсь, чи як?
Дебіл йобаний. Дебілізм.
Назвися, герой.
Зараз прийду.
Герой, назвись. Ну, я герой.
Блядь, ти хто?
Ну, я представився.
Я твій йобар телефонний.
Моє ім'я, я людина.
Я твій телефонний йобар.
Ти яке прізвище, я не розумію.
<laughs>
Скажи гав.
Все, давай, короче, дебіл йобаний.
Герой, скажи гав, давай. Ну, а що ти?
Ні, блядь, у мене інтелект, блядь, набагато вищий, я не можу так спілкуватися з тобою.
Ну,
Рівень у тебе дуже низький, блядь, рівень розвитку дуже низький.
давай, блядь.
Ти не знаєш, хто ти, ти не знаєш, навіщо ти
Доброго дня, компанія «Швидко гроші». Мене звати Іван, чи можу допомогти вам?
Швидко гроші давай.
Що ви кажете?
Гроші швидко давай.
Ви пожартувати телефонуєте?
Ні, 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 цього. Ну а що, не можна пожартувати? Ми ж вроді вже як би друзі. Хотів там розрахуватися з вами.
Чіткіше, будь ласка.
Розрахуватись хотів з вами.
Розрахуватись. Тоді ви все ж таки продиктуйте ваш ідентифікаційний номер, я підкажу вам інформацію щодо вашого кредитного договору і зможете оплатити.
У мене немає кредитного договору.
Так, в такому випадку диктуйте ваше повне прізвище, ім'я і по батькові.
А навіщо вам це?
Ну, ви ж кажете, що хочете сьогодні вирішити питання щодо оплати. Мені ж потрібно надати вам інформацію, щоб ви це...
Я не хочу вирішувати питання, я хочу оплатити просто.
Так, підходьте до відділення, сплачуйте чи або ж на сайт заходьте. Ви через телефон не сплатите.
На сайт. А, в принципі, можу.
Так, на сайт, на сайт.
Тоді прийду. Ну, давай поповню мені рахунок, тому що в мене немає інтернету, треба заплатити за інтернет.
Так, я зрозумів. Це у нас жартівник телефонує. В такому випадку залишайтесь на зв'язку, на фінансовий номер буду телефонувати, можете далі жартувати.
А хуй нюхати будеш, ні?
Гарного дня вам, не хворійте.
Алло.
Алло.
Да.
Доброго дня. Мирослав, телефоную вам із компанії «Качай гроші».
Да, я слушаю.
Мене звати Владислав Ігорович. Телефоную з приводу невирішеного фінансового зобов'язання вашого. Зараз на просрочці в нашій компанії знаходитесь, пам'ятайте про це, так? Не забули?
Ні.
Угу. Скажіть, чому не сплачуєте досі?
Чому не спати? Навіщо вам це говорити?
Навіщо нам це говорити? Ну, ви ж на просрочці знаходитесь.
Так.
Ви просто відмовляєтесь від оплати, Мирослав Мирославович.
Чого просто? Не просто? Сложно.
Не просто. Сплачувати не будете, так, Мирослав Мирославович?
Кого там так говорить? Кого там борза, блядь, куриця сидить? Десь там рядом біля тебе.
Та я не знаю, де ви знаходитесь, Мирослав Мирославович.
Кажу, біля тебе там, я чую на задньому фоні там у тебе якась куриця така, борза, блядь.
У вас там в голові десь хтось говорить.
А он нехай вона мені перезвонить.
Давайте з вами поспілкуємось. Я ж з вами нормально спілкуюся.
Ну, давай, кажи, що хотів.
Ладно, спокійно. Та ви повинні кошти повернути, Мирослав Мирославович.
Ти що, серйозно?
У вас сума так. На повному.
А я не знав.
У вас сума невелика до сплати, 1855 гривень. От, але вона зростає у вас кожного дня.
Угу.
Ну.
Коли будете вирішувати дане питання?
Ще не знаю. Ще думаю.
Думайте. Ну ви ж знаєте, що кожного дня нараховується відсоток, Мирослав Мирославович, тому вам потрібно як можна скоріше вирішити дане питання.
Ні.
Не переплачувати надалі.
Ні, мені потрібно чи якомога більше вам заплатити.
<laughs> Ну, навіщо воно вам?
Ну, щоб ви там з голоду не поздихали.
Та ні, у нас все і без вашої допомоги буде нормально.
Та ні, якби так було насправді, ви б мені не телефонували.
Послухайте, ви до цього сплачували нормально, все було у вас. Що сталося на цей раз?
Що сталося? Сталося. Ну, дивіться, така ситуація у мене сталася. Історично так склалося, що я оформив цей мікрозайм у вас.
Угу.
Потім сплачував частково, ну, це все знаєте, а потім, коротше, я передумав платити, і я вже говорив вам, що я не буду платити. Ви знову телефонуєте, я потім ще декілька разів вам казав, потім я вас вже більш в грубій формі почав посилати на три букви.
Угу.
Коротше, ну, висновок такий, що я взяв цей мікрозайм і відмовляюся платити, а до вас не доходить, ви там, напевно, якісь йобнуті або ще щось, тому що вже багато разів вас посилав, а ви знову телефонуєте і задаєте ті ж самі питання, ніби ні в чому не бувало, ніби ви раніше не телефонували, ніби це в перший раз ми взагалі спілкуємось.
Мирослав Мирославович, ну вам будуть телефонувати кожного дня на протязі того часу, поки не повернете кошти.
Ну, та раді Бога, телефонуйте, ну, я буду з вас іздіватися, ну, якщо вам це подобається, то чому б і ні? Чому б і ні?
Тоді під запис телефонної розмови прізвище, ім'я по батькові, офіційно відмовтесь від оплати, щоб ваш договір передали до відділу примусового стягнення.
Ні, цього не буде. По крайній мірі, безкоштовно.
Тому.
Ну, я не збираюся з себе клоуна корчити безкоштовно.
Так зачекайте, ну дивіться, ну ви раніше брали кошти в нас неодноразово, погашали всі три рази.
Так. Так.
Ось я бачу, раз, два, три.
Угу.
Три рази брали кошти, три рази погашали.
Так.
І не виходили навіть на просрочку, наскільки я бачу.
Ну, звісно, а як же?
А зараз що у вас сталося?
Я відповідальна особа.
<laughs> Ви відповідальні. Так чому ви відмовляєтесь від сплати? І ще й за таку суму?
Ну, просто так, яка різниця, немає значення, просто кинути вас рішив.
1800.
Бо ви заїбали зі своїми дзвінками.
Так ви могли не виходити на просрочку і без дзвінків.
Міг.
Так.
А ви могли не телефонувати, коли вийшов на просрочку? Могли? Могли.
Ні, ну не могли, ні.
Ну, що значить ні, ні, ні? Ну от, тепер будете хуй сосати, а не гроші рахувати.
Послухайте, Мирослав Мирославович, ну давайте так не спілкуватися.
Ні, я буду спілкуватися так, як я вважав за потрібне.
Угу. Ви ж розумієте, що запис ведеться, так?
Так, розумію.
Примусово передадуть всі записи також. А знаєте зараз, які відповідають такі питання?
Ну, це все не має значення. Ви просто, ну, або з себе клоуна корчите, або з мене питаєтеся, вводите мене у оману.
Це ж запис ні до чого, я призводить, прекрасно це знаю.
Мирослав Мирославович, знаєте, як зараз діють з такими, як ви, які відмовляються повністю від сплати?
Ні. Як? А ви знаєте?
Так, звичайно.
А ну розкажи мені.
Ну, наша компанія користується послугами от нотаріусів, які блокують картки і взимають без вашого відома. Автоматично із картки. Вона буде заблокована у вас і все одно ми повернемо
Угу. Тобто відмінити цей нотаріальний напис я не зможу, так?
в судовому порядку. Але ж це також не дуже швидко, розумієте?
Ну.
Я просто вас хочу, ну, сказати вам, що така сума.
Ну так я його відміню. В чому проблема?
Ну, для чого вам потрібні оці всі заморочки?
А вам для чого ці всі заморочки? Просто спишіть там така сума, копіючна. Спишіть її і все, така сума.
Ну, зараз не можемо, це також непростий процес, розумієте, Мирослав Мирославович?
Ну, а для мене, ні. <laughs> Для вас це не простий процес, а для мене типу простий. Так само для мене.
Добре, фіксую вам відмову. До побачення.
А як? Яку відмову? Я ж це не, я не говорив під запис розмови, що я там...
Що? Ні, ви сказали, що кинути нас хочете.
Ну, але це не відмова.
А, і вже кинули.
Там ви сказали, для того, щоб зафіксувати відмову, треба, щоб я, ну, клоуна себе там корчив, сказав, фамілія, ім'я по батьку і так далі. Я цього не робив.
Так, ну це просто пришвидшило процес, і ви б відразу вже перейшли з нашого відділу до іншого, але надалі вам просто будуть поступати дзвінки і кожного разу будуть запитувати одне те саме.
І будете, ну, угу. Нехай та дура мені передзвонить та куриця, що там на фоні перше борзу себе корчила.
Так, Мирослав Мирославович. Добре, до побачення. Добре, до побачення.
Угу. Чекаю дзвінка від тої дури.
До побачення.
Угу. Да.
Алло, доброго дня вам, Станіслав Володимирович.
Да, привіт.
Мене звати Музиченко Вадим Юрійович, я старший кредитний інспектор компанії «Швидко гроші». Попереджу вас, наша запис розмови записується.
Так, все.
Скажіть, будь ласка, Станіслав Володимирович, є у вас хвилинка поспілкуватися, є інформація важлива для вас?
Яка ще може бути у вас інформація? Конечно, говоріть, якщо важлива інформація.
Станіслав Володимирович, ви...
Щось серйозно, да?
Що-що?
Якась серйозна тема, да? Чекайте, я відійду, бо тут біля мене люди, щоб вони, може, не чули, да?
Вас так. А, да, будь ласка, так.
Ага. Секундочку.
Дивіться, Станіслав Володимирович, компанія перейшла в мій департамент ваша справа, бачу, що ви являєтесь давнім клієнтом компанії, ніколи компанія проблем з вами не мала. У вас на даний момент щось трапилося?
А що могло трапитись, не поняв? Так.
Ні, ну у вас 2 місяці заборгованість не закрита. Правильно в компанії «Швидко гроші»? За 2 місяці ви не сплатили борг. Тому що я питаю, чи у вас щось трапилось, можливо, там затримки на роботі, чи роботу втратили?
Ага. Так ви сказали, що ви старший спеціаліст, по-моєму, да?
Що-що?
Ви сказали, що ви старший спеціаліст на початку розмови, якщо я пам'ятаю.
Ну так, Станіслав Володимирович, у своєму відділенні.
Ну, то там ми молодшим, там широкам запитайте у них, я ж їм вже все роз'яснював.
Скажіть, будь ласка, давайте ближе до діла перейдемо. У компанії є гарні вигідні умови списати вам частично проценти за користування і можемо закрити ваш борг. Якщо ви бажаєте, що ви не будете, Станіслав Володимирович, платити в добровільному порядку, я правильно розумію?
Закривайте! Так я ж вже відповідав на ці питання. Чи йобнуті там всі насправді?
Станіслав Володимирович, добре, у мене дуже багато часу.
Ясно.
Оці розмови, що ви зараз спілкуєтеся, буде, напевно, слухати, можливо, ваші батьки, щоб вони зрозуміли, що вони вас, можливо, неправильно виховували.
Ну, і я
Станіслав Володимирович, ми фіксуємо відмову від добровільної сплати, якщо ви не бажаєте, щоб компанія йшла вам на зустріч.
О, можете навіть до соцслужби подати. Якийсь запит там, да.
Соцслужби, до вас соцслужби подавати?
Щоб їх позбавили батьківських прав.
А чому ви дорослий чоловік? Та ні, заспокойтеся, зараз законодавство помінялося, ми просто передамо, можливо, справу на суд.
Да, вже не є такого, ну, блядь.
Так, і по рішенню суда вже ісполнительна служба знайде, як з вас кошти.
І по рішенню суда вже суд визнає офіційно, що вони мене неправильно виховували, так?
Бажаю успіху вам, офіційно, офіційно, Станіслав Володимирович, буде все офіційно по поводу вашої заборгованості.
Сидить і говорить мені телефонна попрошайка, єбанат.
Бажаю вам успіху, Станіслав Володимирович, навчіться нормально спілкуватися.
Мамані своїй передай привіт від мене.
Гарного дня вам, до побачення.
І розкажи, що вона поняла.
Святами вас.